Вітаю, дорогі підписники та гості каналу. Цього разу я вирушив у незвичайну подорож по одному з найзагадковіших місць Києва, по Лук'янівському кладовищу. Це місце, яке вражає своєю історією, старовинними надгробками та атмосферою минулого. Разом з вами ми пройдемося засніженими алеями, розглядаючи унікальні пам'ятники та склепи. Тож налаштовуйтесь на подорож і перед початком перегляду підпишіться, будь ласка, на канал, якщо не підписані, та поставте лайк цьому відео. Перший об'єкт, який зацікавив мене на моєму шляху, це ось ця усипальниця 19 століття або початок 20-го. Зверніть увагу на ці кольорові вітражі. Судячи по всьому, проводять інколи косметичний ремонт. Ось підмазали ось ці колони. Тому є надія, що не втратиться для наступних поколінь. Двері замуровані, вони тут взагалі наглухо заварені, щоб ніхто сюди не заходив. Хоча, я думаю, там давним-давно все вже розграбовано. Ще 20 століття. Ось з цієї сторони дуже добре видно кольорові вставки. Там бачимо церкву. Сьогодні взагалі погода абсолютно чудова для таких відео, тому що цей засніжений день придає такої таємничості і особливої краси такому місцю. Особливо для мене завжди на кладовищах дуже спокійно. Я не маю на увазі кладовище з новими похованнями, а саме ось такими історичні кладовища. Наскільки мені відомо, поховання припинились тут ще у 50-ті роки минулого століття. Сьогодні у нас перша екскурсія офлайн.
Слідів чимало, уже 15 година дня, скоро звечоріє, але люди на кладовищі подекуди ходять. Я буквально трішки пройшовся центральною алеєю, але все ж таки зустрічав людей, які вже виходили з кладовища. Переважно на цьому кладовищі хоронили людей, які були не дворянського походження. В 19 столітті це були лікарі, представники мистецької галузі, художники, архітектори, купці. Ось бачимо пам'ятка історії. Наскільки мені відомо, це політичний діяч. Зверніть увагу, як красиво виглядають ці засніжені ялинки. По-особливому виглядають ці всі простори. На білому тлі досить виразно можна роздивитись ці пам'ятники, тому що я був тут останнього разу цим літом, і за недоглянутими могилами мало що можна було роздивитись. Ось дивіться, народний учитель Петр Семенович Дуднік. Помер 1953 року. Спи спокійно, дорогой друг. Давайте глянемо, що це за поховання. Здесь покоится прах генерал-майора Константина Ивановича Бачевского. Умер 19 июня 1914 года. Дуже часто в 19 столітті, трішки раніше, на початку 20-го писали саме дату смерті, не вказували дату народження. Могили 19 століття, звісно, що стоять впереміжку з новими. Багато могил вже підхоронювали на нині існуючі могили. У радянський період багато хрестів просто пішли на розпалку, особливо в період війни. І багато з цих могил просто втратили свій зовнішній вигляд. Документи не всі збереглися і мало де можна було роздивитись навіть очерки цих могил, тому що горбочки вони вже розрівнялися із рівним пластом землі. Хрестів не було, ніяких табличок також. Було так, скажімо, пусте місце. І на цьому пустому місці підхоронювали, трішки не докопуючи 2 метрів, вже інших людей. І чудово, що збереглися у великій кількості ось такі поховання із кам'яними плитами, кам'яними надгробками, на яких ми можемо роздивитись, хто тут похований, коли.
Ось, наприклад, є надписи, написано, ось 27-й участок. Вдова священника Теофіла Ілліча, погано видно прізвище, померла в 1911 році. Ось там центральна алея, я трішки відійшов. Я дуже сподіваюся, що до настання сутінок дещо цікаве я вам покажу. Ось дивіться, дитинка похована, я ось так підійду. Покажу вам фото. Здесь покоїться Ніна Ніколаївна Прохорова. Це народилась 1929 року і в 44-му році, в роки війни, померла. Ось керамічне фото. Вони, до речі, набагато краще зберігаються, аніж металеві. Кераміка глазурована все ж таки дає тріщини через мороз, через спеку. Оці всі кліматичні умови погодні, вони, звісно, дають свій негативний наслідок, але все ж таки фото зберіглося і дуже добре ми можемо роздивитися фотографію, хто похований у цих могилках. 32-й, 45-й, 37-й роки поховань. Багато на цьому кладовищі похоронено жертв масових репресій 37-38 років. Ось тут неподалік є Лук'янівська в'язниця. В тій в'язниці багато репресували людей і є свідчення про те, що їх часто хоронили, якщо це можна назвати похованням, вздовж алей і навіть вздовж центральної алеї цього кладовища. Ось також бачимо поховання із керамічним фото. Чоловік і жінка. Марія Владимировна Попова і Попов Олексій Сергійович. У 1939 році померла жінка, а чоловік у 30-му. Ось ми доходимо до території церкви кладовищенської. Руки, звісно, мерзнуть на такому холоді, підіймається вітер під вечір, але я сподіваюся, чимало встигну вам показати сьогодні. Я обов'язково зніму відео ще колись в теплу пору року. Виберу такий день погожий і обійду чимало місць, тому що є могили і багатьох видатних діячів. Ось з цього ракурсу дуже гарно виглядає ця церква.
Ось знову ж таки поховання 30-х років, поруч з ними поховання більш старіші. Ось навіть до старої могили прикріпили таку гранітну табличку поховання 2007 року. Давайте подивимось, кому спочатку належало це місце. Доцент, кандидат фізико-математичних наук Авраам Маркович Павленко. Помер у 50-му році. Не будемо йти туди вглиб, підемо назад. Все-таки до центральної частини кладовища. Віра Івановна Колосова померла в 1910 році. Ось той кам'яний надгробок. Багато місць вже просто буквально зрівнялися з землею. Багато могил втратили свої надписи через час. І ми вже не бачимо, хто похований, які це роки. А зараз бачимо також могила маленького хлопчика. Через те, що надгробки мокрі, часом важко побачити надписи, в суху погоду це більш легко. Покажу вам таку могилку. Манічка Осадчая Матузінська, 1926 року народження і померла в 1952. Багато хрестиків пофарбовані, але вже надписів не збереглося. Працівники фарбують, щоб це все більш-менш виглядало акуратно і не псувалось під впливом корозій, бо все ж таки це метал. Ось, але вже невідомо, хто це похоронений. Добре, якщо збереглися книги, де по ділянкам написано. Вон білочка там далі. Яка гарна. Зимою в них взагалі таке красиве хутро. Красуня. Дивіться. Ой, яка гарна. Ой, яка пухнаста. Подекуди я зустрічаю навіть сучасні склепи. Он один цегляний. І тут чиїсь родинні усипальниці. Можливо, навіть тут просто урночки з прахом стоять. А можливо, і повноцінні поховання.
Ось хрестики поодинокі стоять, взагалі вже де-не-де відломані і похилені. Могилка на могилі, навіть подекуди неможливо пройти. Так, а знаєте що? А я хочу з вами пройти все-таки до могили Андрія Ющинського. Там навіть безпосередньо на могилі є історія про те, як помер цей хлопчик, тому ми з вами зараз пройдемо. Я пам'ятаю, що це он у тій частині. Зараз я спробую туди дійти. Там, здається, був такий як купол. Ось дивіться, хтось приходив. А що ж це так тут натоптано? Аж цікаво мені стало. Що ж це так? Прям округами хтось ходив. Що ж це тут таке? Я зрозумів, це сьогодні тут підхоронили людину. Клавдія Константинівна, 1938 року народження і померла 20 листопада цього року. Ось урночку підхоронили. Багато так натоптано через те, що родичі приходили на поховання. Ось батьки її поховані. Ось так сумно. Шкода, що у людей зараз немає коштів на поховання звичайне, тому спалюють у київському крематорії на Байковому кладовищі і підхоронюють до більш старіших могил родичів. Сумно, дуже сумно. Немає у людини навіть власного особистого місця після смерті, а хоронять ось так у таких загальних могилах. А я вже бачу могилу Андрія Ющинського. Зараз ми з вами туди підемо. Я просто пам'ятаю, що там такий був купол і он блакитний, і я його здалеку побачив. Я сьогодні вдягнув ось такі перчатки для того, щоб було зручно знімати.
Користуватись телефоном і водночас, щоб не дуже сильно мерзнули руки. Але я вже досить тривалий час на вулиці, тому замерз. А ось ми і дійшли. Я трішки розчистив надгробок. 12 березня 1911 року в Києві на вулиці Верхньоюрківській, що на Лук'янівці, в одному із приміщень цегляного заводу, який належав єврейській хірургічній лікарні, завідував нею купець Марко Іонів Зайцев, було скоєно жахливий злочин. 13-річному хлопчикові Андрію Ющинському, затиснувши рота, були нанесені рани колючим знаряддям в ділянки тімені, потилиці, скронь, шиї, що супроводжувалося пораненнями мозкової вени, артерії, лівої скроні та шийної вени. Це призвело до сильної кровотечі. Він втратив до 5 склянок крові. Ющинському знову були нанесені тією ж зброєю рани в тулуб, що супроводжувалися пораненнями легень, печінки, правої нирки і серця, в ділянку якого було направлено решта ударів. В нього було 47 ударів. Це викликало мученицькі страждання Ющинського. Тіло було повністю обезкровлене, внаслідок чого наступила смерть. З рішення Київського суду присяжних. Боже, яка жахлива просто смерть хлопчика. І я вам раджу подивитися. Є безліч документальних фільмів про цей злочин. Люди, бачите, приносять квіточки. Чи не пів Києва тоді зійшлося на це поховання, на цей похорон. Справа була взагалі резонансною по своїй жорстокості, по своїй кривавості. І на всю Європу інформація розлетілась, писали в газетах. І ось на Лук'янівському кладовищі вже було поховано понівечене тіло. Здалеку побачив ось цю дитячу могилу із такою скульптурою. Я просто не міг пройти повз, тому прийшов сюди, зараз вам покажу. Іська Косткевич, ага, 1908 рік. Спи, дорогая малютка, папушка и матушка душой всегда с тобой. Вон навіть було фото прикріплене колись, металеві цвяшки залишились. Ось такий білий, білий мармур. Іська, ну можливо, Айседора. Я думаю, що так. Якщо у вас є свої версії, напишіть, будь ласка, в коментарях. Прошу вас взагалі проявляти активність, коментувати, ставити лайки, якщо вам подобається відео, то це допоможе мені розвинути цей канал. І чим більше буде підписників, переглядів, тим більше я і частіше буду знімати для вас відео.
Врач Єлізавета Львовна Яніцькая. Народилась 1853 року і померла в 1913 році. Дивіться, який стовбур був сторічний, якщо не більше. Такий здоровецький. Ось тут багато поховань 19 століття. Ось такі колони, хрести і вітражі. Ось і підійшла до завершення моя екскурсія. Сподіваюсь, вам було цікаво. Я вже йду на вихід. Ось там ворота центральні. Ось вам хіба що покажу ще одну могилку. Я завжди до неї підходжу. Вона чомусь приваблює мою увагу. Ось дивіться. Така скульптура. Полковник Владимир Станиславович Кочаровский. Родился 1884 года. Безвременно трагически погиб. 1918 рік. Здесь все похоронила. Кем я жила, кого любила. Дякую вам за увагу. Підпишіться, поставте, будь ласка, лайк, залиште коментар. Дякую всім. До нових зустрічей.